Як тобі?
Мені цей порожняк щас не упав.
Вітаю, з вами AYANO, а це другий сталкер, проходження якого ми продовжуємо. Це вже друга частина. В минулій частині ми трішки повиконували завдання, пройшли нарешті вступ. Тож, продовжуємо. Я думаю, що поки основне завдання ми відкладемо, займемось другорядними. В минулій частині ми взяли у Мольфара завдання на передачу. Зараз будемо його виконувати, тільки <laughs> не знаю як, у нас по зброї все дуже фігово. Ну, постараємося, я бачу тебе. Постараємося економити патрони, дійти обережно, якщо там буде перестрілка. Але щось мені підказує, що вона буде. Так, а що у нас по гвинтівці? По гвинтівці у нас теж все фігово, у нас тут 3 патрони. Ну, може, я 3 патронів когось заберу?
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
Угу. Я вже заберу. Заберу з ножа. Він зброю якусь викидував. Чи мені здалося? Почекай, а що по іншим зброям? Що у нас взагалі є? Ось цей більш-менш. У нас є на нього патрони? 18. Ми б'ємося з чим є. Ви бачите ворога? І я його не бачу. А цей стоїть. Де воно стріляє?
Чого він просто стоїть?
Виходь, поки можеш!
От як він по мені потрапляє, де він стріляє?
Hello, motherfucker.
Що відбувається? Вітаю.
Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться. Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто». Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають.
А ти можеш...
Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так?
Ким ти <laughs> розмовляєш? Я в іншій кімнаті. Нещодавно, так, я нещодавно.
Ага, схоже на те.
Я так і зрозумів. Але всілякий непотріб явно не вперше ганяєш. Дякую, що допоміг. Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим.
Я в іншій кімнаті. З ким ти там говориш?
Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують. Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировий ти мужик. Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки Хмурого не кидай, добре?
Мені було дуже тяжко, по більшості через баги і Постраждала я дуже сильно. У нас все, як і було погано з аптеками та патронами, так і є. Я просто, щоб вижити, я вбивала бандюгана, підбирала в нього все, що є, і продовжувала битися. Все? Я пам'ятаю, що в першому сталкері можна всякі було кейси вскривати ножем. Повернули, чи є тут така механіка, я не знаю. Що ж,
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Ніхто мене не присилав. Вважай, тобі пощастило.
Тебе хтось просив, чи ти завжди під кулі лізеш? Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
Детектор у мене є.
Детектор у мене вже є.
Вітаю, тепер матимеш два. Я тобі ж універмаг!
От гандон.
Добре, добре, там у печері рюкзак мій, пошукай у ньому. Як щось корисне знайдеш, буде твоє. Якщо до нього бандити не встигли дістати, звісно. Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ну що, срака вухата, дуй сюди!
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
А ти давай приходь, то щоб я краще уявив.
У мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь, а я як розберуся, так буду.
Отже ж гівнюк.
Ходімо, заберемо його схрон, бо мені щось дуже-дуже-дуже тяжко. Ми весь час на що нам ця фігня. Яка непогода. Боже, скільки я з цією фігньою маялась. А ми ще навіть доручення Мольфара не зробили. Вітаю.
Налити чогось?
Тримай свою посилку.
Оце я розумію сервіс. Дякую. Ось, від щирого серця.
Далось воно мені це все.
Налити чогось?
Точно, тут же є торгаш. Хмурий. Ходімо до хмурого.
Так, це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити.
Ще б пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня, що на видиму смерть піде.
Вітаю у наших краях.
Цей дурень я.
Є одна справа. Але одразу попереджаю, доведеться йти на макове поле.
Що таке макове поле?
Що ще за поле таке?
Одне з чудес зони. Багатьох притягує, та мало кого відпускає. Тільки заходиш, одразу слабкість огортає, очі злипаються. Раніше ж до аварії там наш хутір був. Та й є, мабуть. Тільки хто тепер жити у ньому погодиться? Хіба що псих якийсь.
Що про зону розповіси?
Уявляєш, я нещодавно свій схрон знайшов. 40-річної давнини. Зробив його, коли тут ще жодною зоною не пахло. Малий був, а сталкерська кмітливість вже тоді виднілася. Ех, якби я ще додумався щось корисне схоронити.
Та ти що?
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії 86-го, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати.
Де шукати твій погреб?
Можеш дати координати погреба?
Вибач, сталкере, тут нічим не зараджу. Знаю точно, що погріб десь на Маковому. А ось де саме. Надто сильно там все змінилося.
Ти туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що.
А в тебе чому не вийшло дістати ікону?
Та я тільки крок на те поле ступив, одразу все в очах попливло, ледь на ногах утримався. А потім ще голоси оці, тих, кого не знав ніколи, і знайомих, яких давно вже немає. Не пам'ятаю, як я звідти вибрався. Але ще раз піти на макове поле я не зможу.
Ну, якщо ми той самий дурачок, то ми той самий дурачок беремо.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макове поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається.
Що ми тут ще не вивчили? Що ще мені тут гра запропонує? Активувати антенну.
Лінза на зв'язку. Отже, дивись, я цю систему нещодавно розробив. Якраз, щоб за КПК новачків відстежувати, які після викиду, ну, сам розумієш. Нам треба налаштуватися на три точки та з їхньою допомогою знайти КПК Косого. Дві я вже налаштував. Це не важко. Тобі залишилась третя. Дивись, не впади там тільки. Миколаїч попереднього скелелаза місяць штопав.
А, це вторинне завдання до основного.
Ну що, увімкнув? Ага, наче пішло щось. Так, зараз дамо трохи більше на підсилювач. Ух, ю, твою ж мать!
Антена горить.
А то я не знаю. Викид, щоб його знову всі котушки міняти. Гаразд, тихо, дай подумати. Так, поряд ще одна антена є. Древня, як гівно мамонта. Але коли востаннє просив перевіряти, наче працювала. А цю тепер тиждень лагодити не менше. Тупай туди, координати скинув.
Зачиняй, каже, наглухо. У мене на сході лівак вимальовується взагалі-то. Два ящика патронів обіцяв. А тепер що? Мені їх на хліб мазати чи як?
Та не сси, вигорить все. А поки не метушися. З плотей он з кордону поплюй. Ей, Шугаєв, неси пузир! Сумувати будем.
Посумуєш тут, ага. Сухін, старий хрін, зовсім озвірів. Каже, стріляти буде. Нас, сумних. Прикинь. Гаразд. Якось воно розрулиться з цими патронами. На зв'язку.
Я думаю, щоб сюжет не застоювався, треба все-таки трішки, хоча б трішки пройти щось із основного.
Сподіваюся, ти по ділу?
Мені сказали, ти можеш допомогти з припоєм.
Спершу тобі треба допомогти мені, сталкере. Сам знаєш, із чим.
Косий?
Саме він.
Думаєш, косий убив ваших?
Ти дійсно віриш, що це Косий вбив твоїх людей?
Це питання порядку, сталкере, не віри. Якщо вільні вирішать, що можуть безкарно вбивати моїх людей, настане хаос. Ми обов'язково знайдемо і покараємо справжнього вбивцю. Але зараз для порядку вистачить і мародера, який привласнив те, що належить варті.
Добре, як я можу допомогти?
І що я можу зробити?
Косий мерзота. Але для всіх місцевих він перш за все сталкер. І місцевість довкола малої він знає. Можливо, такий сталкер, як ти, знайде його швидше за нас.
А звідки мені знати, що ти не кинеш мене?
Ми тобі не торгаші чи бандити. Варта слово тримає. Я в курсі, що вільні нас називають по-різному, але кидалами ніколи. Мені потрібні сенсори, які Косий познімав з тіл моїх людей. Але якщо водночас і самим Косим щось трапиться, я не сумуватиму.
А звідки мені знати, що ти не кинеш мене?
Виходить, наважився. Ну, хоч у когось на малій голова на плечах.
Умови прості. Я тобі кажу, що знаю, а ти наших хлопців не пресуєш. Домовилися?
Кажи, а там вирішимо.
Я попитав своїх. Думаю, він неподалік, на складі. Якщо ти відправиш загін, то...
Загін він одразу помітить. Краще наш друг туди прогуляється. А щодо того питання, сталкере, я спробую дізнатися.
Мені здається, що краще відправити твоїх людей, капітане. Вони значно досвідченіші і, зрештою...
Ти, дядько Льоню, не нервуйся, присядь. Посидимо разом, почекаємо новин з місця, куди ти моїх людей так сильно хочеш відправити. Сталкере, ти наказ чув. Вдалого полювання.
Як тобі?
Мені цей порожняк щас не упав. Алло, дядя, ти шо, куди? Мені цей порожняк щас не упав.
Очі розуй.
Що ти
Палик.
Очі, куда газуєш?
трьошся тута?
Очі, куда газуєш? Очі розуй. Очі розуй.
Мене дуже <laughs> напрягає.
Куда очі, куда газуєш? Очі, куда газуєш? Очі розуй. Куда, куда, очі, куда газуєш? Очі розуй. Куда, очі розуй.
Ёбаний світ.
Куда газуєш? Очі, куда, очі, куда газуєш?
Куди він пішов, бачили?
Очі розуй. Куда газуєш?
У нас тут що, довідкова?
Очі розуй. Куда, очі розуй.
На.
Гаразд, я заплачу.
Очі розуй. Куда газуєш? Очі розуй.
У бік хутора твоя пропажа потупала.
Куда, очі, куда, очі розуй.
Там хати всі давно трухляві.
Очі, куда газуєш?
Викид почнеться, без нормальної нори поховає.
Очі розуй. Куда газуєш?
Так що, думаю, біля млина треться.
Очі, куда, очі, куда газуєш? Ну, заводь опять свою шарманку. Куда газуєш? Ну, заводь опять свою шарманку. Очі розуй. Очі розуй.
Піднімайся повільно і руки тримай, щоб я бачив.
Її якось.
Ти хто такий? Якого хріна тут забув?
Спокійно. Я ствола прибрав, бачиш? Свої.
А може, ти вартівська сука? Винюхуєш тут щось? Хоча ні, пикою не вийшов. Та й сильно ці козли горді, щоб сталкерське лахміття натягати. Звалити звідси допоможеш? Раз свій. Як сталкер сталкеру.
Це ви вночі напали біля старого мосту? Навіщо?
Вночі? Ні. Я вже зранку цих виродків знайшов. Ну і добив напівдохлого. Бачив би ти, як ці козли з нами кілька років тому. Скільки добрих сталкерів загинуло, коли ці виродки вирішили показати, хто в зоні хазяїн. Та в сліпого пса більше людяності, ніж у варти. Тож око, курва, за око.
Чому сам не звалиш?
А сам чому не звалиш?
Варта все перекрила. Суки лягаві. Але в мене є свої сталкерські шляхи.
Є ідеї, як з малої звалити?
Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є.
Що за артефакт? Як він допоможе?
Все тобі розкажи. Звичайний артефакт. Просто знаю, як з ним треба.
У печері? А що там?
Це звичайна печера. Нічого особливого.
Але йду туди я, не ти.
Ну добре. З аномальним полем. Все.
Ясно. Більше питань нема.
Так що, допоможеш? Справа життя та смерті.
Ну, дивіться, я не дуже сильно хочу допомагати варті, тому що вони якісь напищені дуже сильно. А цей просто дурний, ну, давайте йому допоможемо.
Гаразд. Я дістану артефакт.
А я одразу в тобі сталкера впізнав. Детектор є?
А ти як гадаєш? Звичайно, є.
Ну хто зна, я всяке в житті бачив. Гаразд, чекаю тебе з перемогою.
Що ж, допоможемо цьому дурнику вже в наступній серії. Дякую за перегляд відео. Не забудь підписатися, не забудь поставити лайк. Я дуже намагаюся старатися над своїми відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!